Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам досить цікаве місце. Це такий приватний сад, який зробила окрема людина. Ми не знаємо ім'я цієї людини, але дуже дякуємо йому, їй за це, тому що от в місті Лубни Полтавської області це досить унікальне місце. Такий називається сад каменів. Тут насаджено багато таких і хвойних культур, і лаванди, і кущів, і різних таких речей. Людина глибоко думаюча, можливо, і віруюча, тому що я вам покажу, є такі різні написи філософські тут на каменях. Ну і, відповідно, сад каменів чому? Тому що ми бачимо різної форми такі камені, валуни. Ми не знаємо, звідки вони привезені, але досить так цікаво. Отже, з вами позаглядаємо. Територія досить величезна. Отам наша машина маленька, щоб ви розуміли. Ось там алея йде, там у людини сонячні панелі стоять. Оце, мабуть, один з найбільших каменів, які тут є. Ми колись родиною, пам'ятаю, фотографувалися. Ось так все виглядає. Трошечки сьогодні вітряно, мені хотілося не записувати звук зверху, а все-таки по-живому свої враження розповідати. Тому будемо дивитися. Я вибачаюсь, якщо трішечки буде вітер. По всій території парку прокладені ось такі доріжки, тобто людина постаралася, все викладено доріжками, не до всіх каменів, там є камені, які обкладені плиткою, але ще немає доріжок, але загалом по всій території ви можете пройти ось цими доріжками. Ось погляньте теж, яка цікава локація, це такий тут монумент. І є вірш до мами, до батьків. Тут у нас російською мовою і з іншого боку, будь ласка, на українській мові. Досить цікавий задум, особливо ці шпилі в небо. Що за задум у автора, це дуже навіть цікаво. Ось тут виходять доріжки, закінчуються такими стрілками і такими наконечниками, <laughs> не знаю навіть як назвати. Тут так само, аналогічно ось сюди. Далі вже йдуть поля.
А з останнього разу, коли ми приїздили, тут дуже багато поновилося рослинок, насаджали нових туй, тобто кожного разу ми приїжджаємо і щось нове-нове. Це просто краса і велика дяка власнику цієї красоти. Ви можете сюди будь-коли приїздити, відвідування безкоштовно. Єдине, що, звісно, що просить власник не смітити, прибирати за собою, відпочивати культурно і берегти все, що він ось так гарно тут створив. А минулого разу ось ці кущі були посаджені, ось ці кущики. Ось, а зараз бачу вже і туй багато. А всі кущики, до речі, все полите. Тут їздять трактори, які доглядають, зрізають траву, поливають кущики. Ось ми сьогодні, наприклад, приїхали 3:30 дня, і ось оці всі маленькі кущики, і оті хвойні, вони всі вже политі. Все акуратне, класне. Ось лаванда. Ох, як вона пахне! Мені б так хотілося передати весь цей аромат. І сорт такий, бачите, вона крупні суцвіття такі, кущ просто гігантський. І їх таких багато посаджено на території. Просто, краса, краса неймовірна. А ось там я вам покажу ще інші кущики посаджені, але оця просто аромат дуже класний. І, будь ласка, ось, знову ж таки, ось такі знаки, такі ось філософські вірші. Знаєте, є над чим подумати про життя і так далі. Тут таких написів досить багато, таке медитативне місце. Шкода, що сьогодні вітряно і трішки, можливо, звук буде такий хаотичний, але дуже ж хотілося показати це місце, тому що сьогодні ще й люди були, вони вже поїхали, тому покажу вам, як це все є. Ось, бачите, все полите, посадили ще навіть маленький новий кущик. Це, до речі, така маленька. І ось тут погляньте, яка краса. Ось ці туї такі каплевидні, вони теж з'явилися, ось буквально, раніше їх не було, дуже-дуже гарні. І ось ці кущі насадили.
Я не знаю, що це за кущик, це не лаванда. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це за рослинка. Дуже гарно теж попід стежечкою насадили всі ці кущики. Просто, ну, дуже гарно. Краса, повітря свіже, просто <laughs> тут тільки не вистачає лавочок, але я думаю, що це спеціальний задум, щоб тут сильно не розгулювалися. І тепер тут погляньте, гарний вид. Тут камінь просто ось лежить посеред стежки. Можна на нього сісти і теж подумати про своє життя, буття. Дуже гарно. І тут ось вид, як це все виглядає. Просто чудове місце. І ще один філософський вірш, дуже гарний, дуже такий повчальний. Можете на паузу поставити, прочитати. Ось так. І зараз ми дійшли до центру. Це така центральна алейка, з якої, бачите, розходяться дорожки в різні сторони, ці стежечки. Ось так. Тут таке всевидяче око. Там ще теж дуже великий камінь. І ось сюди вже можна вийти на дорогу, на трасу, да, і там паркувати машини. А там навіть автор, ну, власник зробив паркувальний такий майданчик для велосипедів. Ну, теж, ну, чим не круто, це дуже класно. Теж ці всі кущики різноманітні. І ще трішки філософії вам. Ось так. І зараз підемо, мабуть, ось цією алейкою вздовж території, де, ймовірно, і живе власник цього чудового парку. Ну і ще трішки філософії. Не вір тому, хто гарно мовить, його слова – красива гра. А тому вір, хто тихо робить красиві праведні діла. Ну, чудові рядки. Що тут іще додати? Навіть не знаю. Ідемо, насолоджуємося далі. Ну і зараз ми наближаємося до краю цього парку. Ось бачите, в людини тут сонячні панелі, один блок, там далі інший, ну, не дуже видно, вже не буду сильно залазити. І починається ось така алея, яка йде вздовж ось цього чудового парку. Ось він у нас залишається за спиною. І ми рухаємося Ось такою алеєю із сумахів. Дуже гарно, враховуючи, що це просто сумахи, але коли їх так багато, акуратна така доріжка, виглядає дуже гарно. Ну і там стоїть техніка, ймовірно, якою прибирається ця територія, косарка, там тракторець. Ну, тобто якось так, бачите, там колеса видно, теж дуже залазити не будемо. І тут такі ворота, скоріше за все, більше це як господарської частини, не центральні, там така от скульптура, така змія, бачите, ось така. Ну і вхід заборонено, об'єкт під охороною сторожових собак. Гарні такі ворота. Ну, я думаю, що самого господаря там ще красивіші ворота самі по собі. І тут завершується в нас прогулянка ось такою алеєю, де також можна вийти до дороги, де ви паркуєтеся, залишаєте свій транспорт. Ось так. За заростями і за парком, за парканом, на жаль, ну, я не покажу вам, зараз не видно, але там, якщо, ну, от вживу, видніються різні скульптури, лавочки. Тобто, ну, це в людини територія, і вона тут живе, але, звісно, ми туди вже, це вже <laughs> приватне. Все, що нам можна було побачити, ми побачили, а тут уже все приватне. Хоч і цікаво, звісно, але це все вже залишається за огорожею. Але, звісно, теж цікаво, тому що там теж лісопарк такий, і там є скульптури, а там є різні, там он грибочок росте, он, бачите, ось така якась скульптура, якийсь бюст. І там такого різного багато, лавки. А тут, до речі, своя автономна, якби, ну, ця електропідстанція. Зараз теж покажу. Прям живити ось тут. Ну, все гарно, що в людини є така можливість це все організовувати, підтримувати. Ось, будь ласка, тут окремо своя така підстанція. Вот, будь ласка, заживлено тут все.
І тут такий шлагбаум, ми можемо вийти уже до дороги, до парковки, ну, парковки <laughs> обочини. Ось, бачите, лавка, там ще глеки такі типу лежать. Ну, дуже гарно. І туди вниз, до речі, з'їзд до озера. Ми там були ще, <laughs> коли в нас така маленька машина була. Є така підозра, що теж цей власник собі ну, те озеро, так би мовити, прихватизував, але я не знаю, не можу гарантувати. Тут камери є, тому буду потрошку вимикатися. Ось так тут виглядає дорога. І сюди дорога. Дорога хороша. Ну, в цьому районі вона хороша. Там по дорозі по-різному, але загалом нормально. Геолокацію я скину під відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім всього найкращого. Бонусна частина, ось, будь ласка, паркувальний майданчик для велосипедів. Просто посеред траси. Вибачте, навіть у місті не <laughs> під кожним магазином є такі місця. А от людина постаралася. Ну, це <laughs> на цьому, мабуть, все, хоча ще покажу вам центральну табличку. Ось так все виглядає. Це в нас центр. Ну все, дякую за перегляд і до нових зустрічей.